Виконуємо номер вісімсот із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка двадцять один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що для будь-якого натурального значення n значення виразу різниця квадрату суми n і сім і n квадрат ділиться на сім. Приступаємо до виконання. Застосуємо формулу різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отже, маємо n додати сім, відняти n, помножити на n додати сім, додати n. N і мінус n в перших дужках в сумі дають нуль, залишається сім, в других дужках будемо мати два ен додати сім. Як бачимо, один із множників число сім, отже, наш добуток буде ділитися на сім. Запишемо один із множників сім, отже, для будь-якого натурального значення n значення виразу ділиться на сім. Номер вісімсот із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка двадцять один із підручника Математика сім виконано.